Так, а ну давай. Покажи, як ти рухаєшся. Назар, якщо ти це дивишся на монтажі, будь ласка, виріжи це, будь ласка, як саме позорний момент в ігрі. <laughs> Дякую величезне. Хто це і чому він дивиться в мою сторону? Це Фредді? Ау-ау-ау-ау. Фредді Фазбер? Це був Фредді Фазбер. Старий, веди мене. Веди мене за своїми. Oh, shit, боже, які в тебе штанішки прикольні. <laughs> Клас. Старий, маєш файні шорти. Вітаю вас, шановне козацтво, з вами Назарето, і у нас сьогодні перше число. Це означає, що у нас починається місяць фнаф. Величезне дякую людям, які оформили спонсорство на каналі, адже тільки завдяки ним у нас є місяць фнаф. Ви виконали умову, я пообіцяв, я роблю. Сьогодні у нас на огляді гра під назвою Fazbear Entertainment Project Pitfall. Можливо, ви щось бачили, чули ігру під назвою Junior. По ідеї, це Junior FNAF, типу щось таке подібне. Я ще не проходив, але я обіцяю, що я пройду, хоч вона і там вийшла вже рік чи скільки там <laughs> цей тижнів назад, я не знаю. Я ще нічого не бачив, я ще нічого не знаю, тому я зараз буду перше дивитися взагалі, що тут відбувається. Я не знайомий взагалі з ніякою серією ігор Junior. Так це що таке? Ми через якусь дірку, як в Outlast пройшли, чи що? О боже. О боже. І тут якісь реально теж оці штуки. Тут можна ховатися? Бо схоже чомусь на Outlast. Також хотів би сказати, що я буду цього місяця стрімити, пробувати тільки FNAF, тому, хлопчики та дівчата, якщо вам цікаво, обов'язково приходьте на стріми на Твічі, був вам супер-мега вдячний, ми будемо проходити в піца-симулятор, я не проходив до кінця. І я не проходив також, так, тут пригати не можна, окей. І я також не проходив цей, як його, Sister Location я пообіцяю пройти, ну тому що воно дуже-дуже важко. І Help Wanted 2 теж не проходив, тому що вона ще по факту. Це хто ричить? У Help Wanted я не знаю, чи можна проходити зараз, чи ні. Я просто не бачу, куди я йду взагалі. Тут темно, як в дупі. Давай ти так спиною. Спиною, коли йдеш, ти завжди знаєш, що ти кудись ідеш. А, ось двері. О, привіт. Ще якась дирка. Давай. Мене ж ніяка хрінь не зжере тут зараз. Що відбувається? Я кудись лізу. Я кудись ліжу, я кудись залажу. Я так розумію, нам треба втекти з якоїсь тюрми, чи що? Що це таке? Що це таке? Що там написано? Specific. Ні, Specific Robot. Uno D програма, Tensor, батерія, Sento. Боже, це якась батерія? Я навіть поняття не знаю, яка це мова, чесно кажу. Здогадки не маю. Тут ми не були. Окей, ми сюди біжимо. А, тут shift можна? О, ні. О, ні. Це поганий знак. Якщо в грі є shift, це поганий знак. Я ще також, як я вже пообіцяв, я готую двогодинне відео по теорії FNAF. Я, правда, Не знаю, як я це взагалі буду робити, тому що я вже клав план, я тільки план склав. В минулому відео я його якраз таки показував, я показував, як воно там уже план приблизно виглядає. Можливо, хтось там щось читав, можливо, хтось нічого не читав, не знаю. Реально, у мене величезна проблема, я граю в день. Грати в день — це, ну, найгірша помилка в житті. Тому що, типу, я нічого не бачу. А, мені сюди треба було, боже, куди воно мене веде весь цей час? Боже, яка дупа. Я чую, що хтось в туалет щось спускає, чи що це за хрінь взагалі, що відбувається? І що тут текстура лагає? Я просто ще відчуваю, що поки я граю, це в мене теж комп'ютер підвисає. Це що за хрінь? Це хто? Це око чиєсь? Так, і що? О! Що це за Це Фоксі? <laughs> Це Фоксі на... Я не знаю, на мефедроні чи що? <laughs> Засуджую, якщо. Засуджую максимально. Максимальне моє засудження. А ну? Він мене зжере? Що за хрінь? Тихо, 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 спокійно, медвідь. Ви чули, як рипить? Хропить? Рипить, храпить. Так, окей, хорошо, значить, тут, я так розумію, це перемикач, але його до нього не можна дістатися. Поки що воно нічого не відкривається. Окей, можливо, поки що, можливо, і не відкриється, хто знає. Я боюсь, що він тільки не прокинувся і все. Це єдине, за що я хвилююсь. Так, щось бачу. The door has powered. Я чую, хтось іде сюди. Я чую, сюди хтось іде. Я не хочу дивитися, я не хочу дивитися, я не хочу дивитися. І що тепер? І що тепер? Я не знаю, я сховаюсь. Тихо, тихо, тихо. Він відходить від мене? По-моєму, він іде кудись далі. Агоу? Вітаю. Ти десь тут? Ондо, я бачу, як він іде. Він якось <laughs> дуже-дуже вяло йде. <laughs> Він левітує, він буквально левітує. Він такий. А що він робить? Він, типу, от оберіг.
Я думаю, в цій грі можна паузу поставити. Ми повертаємося назад, да? Він досі там спить, окей, хорошо, він досі спить. Ну і чудово. Так, а ну давай. Покажи, як ти рухаєшся. Назар, якщо ти це дивишся на монтажі, будь ласка, виріжи це, будь ласка, як саме позорний момент в ігрі. <laughs> Дякую величезне. Я не знав, що він прямо тут уже одразу же буде. Це ж. О боже, так нечесно, він заспавнився прямо тут. Я думаю, він там звідти стане і піде сюди потихеньку. Срака матика, боже. Використовуй це таке оточення для того, щоб в свою перевагу, для того, щоб сховатися. Та я намагаюсь. Він мене бачить зараз чи ні? Я просто не розумію. Ондо він. Боже, яка ти мерзость, старий. А якщо підійти до нього, до речі? А, окей, хорошо, він мене не бачить за спиною. Старий, веди мене. Веди мене за своїми. Oh, shit, боже, які в тебе штанішки прикольні. <laughs> Клас. Старий, маєш файні шорти. Так, подожди, тільки не з'їж мене, подожди, тільки не з'їж мене. На розвороті. Окей. Хай він веде мене. <laughs> Хай він буде мене оберігати від всяких погані і прочі гадості. Так, а якщо я нажму тут кнопку, тут можна кнопку нажати? Ні, подожди. А де мені можна сховатися? Подожди, а де мені можна сховатися? Я просто бачу, що я розумію, що мені треба за нього зайти, поняли? Там, типа, була ця штука. Він дуже-дуже повільно йде. Бляха! Я не розумію просто, як мені тут відкрити ці двері, якщо вони відкриваються тільки через якусь кнопочку. Дивіться. Коротше, що я розумію, що ось тут є така штука, що, типу, це таке, що мені тут трохи треба перемикач ввімкнути, да? Чи що? Він сказав, що якісь двері увімкнені. Давайте ще раз зараз подивимося, давайте ще раз глянемо зараз. Попробуємо активувати кнопку ще раз за ним. Не за ним, а тут кнопку. Що воно каже? У дверей немає ніякої, це таке, електроенергії. По ідеї зараз ми маємо йти просто за ним.
Сподіваюсь, що десь можна буде сховатися по типу за цими ящичками. Бо я тут більше сховок місць не бачу, де можна сховатися. За цими ящиками, по ідеї, можна, сподіваюсь. Бам. Бам. Бо мені треба. Так, тихо. Тихо. Хорошо. Мені треба от туди, там, де він сидів з самого початку. Там просто за його, оце таке, там за бочками якимось, можна глянути оце таке, о, рубильник. Перемикач. Я пропоную зараз просто за ним іти. Сподіваюсь, що він не розвернеться зараз різко на мене. Не розвертайся, старий, будь ласка. Тихо. Сховалися. Сховалися, тихо. Спокійно. Окей. Хорошо, хорошо рухаємося, нормально рухаємося, мені подобається. Хай цей чел далі тусується там. Go back to the control room and press the button. А, окей, хорошо, тепер мені треба назад повернутися за ним. А ну подожди, а де він? Все, окей, тоді рухаємося далі за ним. Рухаємося тоді далі за ним. А він нас буде вести, коротше. <laughs> Веди мене, мій друг. Я відчуваю себе як Том і Джері, коротше, це таке, о, в всіх мультиках, коли там Том намагається знайти Джері, а Джері у нього за спиною підказує: туди йди, коротше, там те роби. Він каже: а, дякую, дякую. Рухаємось своїми металевими сідницями. Якби я ще щось бачив, взагалі було б супер. Тихо, все, сховалися, окей. Сховалися. Сховалися, переконалися. Мені головне, щоб він подальше злиняв уже. Давай, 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 тікай звідси. Щоб він просто різко не розвернувся і не побачив, що в мене кнопочку я включив. Так, двері відчинені. Окей. Ні, він розвернувся, назад пішов. Окей. Ні, він не розвернувся, назад не пішов. Він сюди прийшов. Подожди, а він піде назад до себе в кімнату чи ні? Чел. Звали звідси, давай. Воно мені не треба, щоб ти тут щось мені заважав, що тут щось ходив. Нюхай бебріньо звідси, так би мовити, поняв? Мені тільки цікаво, чи куди він дійде. Він тут маленьке мікроколо робить, я маю вибігти звідси чи ні? А, ні, подожди, він не робить мікроколо, окей. Він нормально рухається. Так, давай без калюж всяких, бо я під себе відчуваю, що вже калюжу зробив. Мені ще одну калюжу тут не треба. І що? Так, окей.
Тікаємо быстро! Бо я злякався тільки що звука, як двері відкрились. О боже. Так, а куди я? Я щось неправильно зайшов, да? Я не туди пішов. От я там. Ні, подожди, я там не був. І тут двері не перепригнеш, тут не пройдеш ніде. Окей. Ідемо далі, назад. Хто тут? Фредді, це ти? Він звучить як медвідь дуже злий. Двері закриті ключем? Oh, shit. Оце погано. Окей, тут ніде не пройдеш. Тут ліво-право не пройдеш. Тут ніде не пролізеш. Значить, я маю десь тут шукати ключі? Це що за хрінь? Це стіна чи що? Я не бачу. Куди я йду, що я роблю, я не знаю. Але я точно знаю, що в цій грі точно треба налаштування графіки на яскравість, тому що я нічого не бачу. Окей, ми не йдемо назад. Все, у нас немає шляху назад. Шляху відступу немає у нас. Тут можна пролізти? Ні, тут не можна пролізти. Тут теж не можна пролізти. Я просто не бачу, куди я йду. А, ось ключі. Тихо. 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 Боже, яка ти срака, що ти тут робиш? Іди нахрен звідси. Мені цікаво, чи він піде назад. Бо тут ніде не бачу місць, де можна сховатися. Старий, не йди сюди, будь ласка, не дивись в мою сторону. Взагалі, розвернися звідси. Не йди сюди, будь ласка, не йди сюди, не йди сюди. Не треба, не треба, не треба. Та відкрийте двері! Боже, яка дупа. Двері мене закрили. <laughs> Як то не дивно. Це що було? Мене мої ж двері закрили. Ну, не мої. Цього дивного місця, але двері закрили мене. Що сталося? Знайди щось, щоб деактивувати Чіку. Де яку Чіку? Яку ще Чіку? Що я тут двері можу відкрити? Алло, подожди. Це щоб ховатися?
Де вони? Я не бачу. А, все, я бачу. Це хто? Це Бонні? Оу, shit, будь ласка. Я через текстури можу проходити. Привіт. Ти мене бачиш? <laughs> Я в текстурі. Тихо. Я в текстурі, старий, ти мене не бачиш. <laughs> Привет. Я відчуваю себе, як наче цей Міліор, як там цього супергероя Моєї Геройської академії, який, коротше, може через це такі, о, поняли, проходити через ці штуки-дрюки всякі. А ну давай, ще раз. Да, реально можна проходити. Все, я знаю, як тепер ховатися. <laughs> Быстро! Find something to deactivate Chica. Я знаю, що там знаходити, чи що робити. Не надо. Дякую. Боже. Який капець просто з цією грою. Не надо. Тут теж через текстуру можна проходити. Привіт. Ти мене бачиш? Очевидно, що ти мене бачиш. Може, в нього з штанів можна щось вкрасти, чи що? Чел, будь ласка. Я супергерой, який проходить через стіни, мене тут немає. Да? Ти ж мене не. Я поняв, з ним жарти погані. Коротше, з ним не можна жартувати. Давайте подалі тут сховаємося. А, тут щось є, подожди, це що? Find the battery тут ті. А, це типа. Це цей. Шокер, я поняв. Чел, не надо, будь ласка. Я тебе благаю, я пожартував і все. Ну, я жартую, я жартівник просто. Може, десь тут сховатись? Тут не сховаєшся. Боже, який він на мене злий, це просто капець. Я бачу двері, куди мені треба. Я спробую зараз туди, коротше, одразу же прийти. Тихо. Відпусти мене, будь ласка, відпусти мене. Тихо, я не хотів іти вперед. Я бачу там якусь штучку, яка подножка начебто маленька. О, боже. Все, я вгатив свій шанс, я вгатив свій шанс. <laughs> Я вгатив свій шанс звідси втекти. А як хорошо присіді тільки можна. Тільки коли ти сидиш, можна проходити через стіни. Я поняв, я поняв, я поняв, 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 поняв.
Хорошо. Батарейка? Скажи, що це батарейка, будь ласка. Це що таке? Що я зробив? Що я взяв? Що я взяв? Ні, я не відкривав двері. Чел, будь ласка, не чіпай мене. <laughs> Я пожартував. У мене сім'я, діти в мене є, в мене є все. <laughs> Тільки що завгодно в мене є, але не чіпай мене. <laughs> Не лякай мене, будь ласка. Ну, чел. Давай подумаємо про те, які ми були друзі хороші. Як нам було файно разом. Ти головне, не чіпай мене. Домовились? Ні, він хоче мене почіпати, я бачу, він прям руку такий. Будь ласка, відчепись від мене. І побігли. Тут не можна. Куди я йду, що я роблю? Я не знаю. Find something to deactivate Chica. Ну я вже знайшов щось. Так подожди, тут же тільки що була батарейка, ні? І це не Чіка, це Бонні. Текстура, быстро! Хорошо, хорошо. Find the battery. Окей, щас знайдемо спокійно. Мужики, ти страшний, іди в дупу звідси. І чому я на дистанції можу відкривати двері? Дивіться. Силою думки відкриваю двері. А чого там двері відкриті? Ні, це погано. Ой-ой, це дуже погано. Двері, хорошо. Це що, це батарейка? Скажи, що це батарейка, будь ласка. Все. Я можу деактивувати Чіку чи ні? І це взагалі не Чіка, це Бонні. Я не знаю, коротше, що мені робити. Я спробую зараз підняти по сходам, бо я пам'ятаю, я ж сюди впав з другого по... Будь ласка, відчепись від мене. Господи, помилуй. Іди туди, іди ті двері помацай під матрацом, поняв? Я попробую зараз по цим сходам. Це що? Чи хто? Там хтось є? А, то хтось. Може, це Чіка оця, яка я попросила деактивувати?
А ну. Я не знаю, куди я йду. Я не знаю, куди я йду, що я роблю. Деактивувати Чіку, боже, я ненавиджу цю місію. Боже, господи, помилуй. Все, коротше, план такий, дивіться, ми зараз одразу ж біжимо, ідемо туди. Я не знаю просто, як мені так зробити, щоб він, коротше, пропустив нас і куди нам далі бігти. Мені просто треба, щоб він вправо пішов, поняли? Мені треба, щоб він вправо пішов, туди, подалі. Да. А, Боже, господи, помилуй. Будь ласка, пропусти мене, довбаний стульчик. Ця ігра просто, ця ігра, ця довбана гра. Випусти мене, будь ласка, звідси. Мені треба ще інші ігри по ФНАФ проходити, я тебе благаю. Заради всього святого. Ви, до речі, якщо додивились до цієї хвилини, усім рекомендую, коротше. Опа, пробігли. Хорошо. Я усім рекомендую, коротше, тепер я хочу ввести хештег, який буде називатися, коротше, це місяць ФНАФ. Тому я хочу, щоб ви, коротше, просто шукали в пошуковій цій сторінці місяць ФНАФ писали і все. Так, а ну давай. Хорошо, пішла в дупу. Відпусти нас. Я не знаю, куди я йду. Я кудись біжу. Він місячною ходою почав ходити. Так, я кудись іду. Я правильно йду? Двері, хорошо. Тут не пройдеш. Куди? Сюди, сюди. Хорошо, ідемо, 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 ідемо. Сюди? Ні. Так, це що таке? І що тепер? Find two buttons to elevate open the exit door. Окей. Хто це? Хто це і чому він дивиться в мою сторону? Це Фредді? Ау, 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 ау. Фредді Фазбер? Це був Фредді Фазбер. <laughs> Боже. І куди мені йти? Що мені робити? Кнопочка раз. А що я не так роблю? Find the two button. Окей, це може якийсь просто прикол? Тихо, засуджу, що ти робиш? Руку опусти, балбес!
Ми коли на нього дивимося, він не рухається. Да? Пропусти нас, будь ласка, я тебе благаю. Да? Да, він рухається, коли ми не дивимося. Я ненавиджу. Я ненавиджу такий тип мобів. Це кнопка? Ти на нас дивишся? Да, він на нас дивиться зараз. О, боже. О. Ой, бляха-муха. Оце некомфортно, оце неприємно. Подожди. Дві кнопки. Інша кнопка, ондо, я її бачу там. Вибачте, вибачте, я просто тут пройду. Все, вибачте. <laughs> О, боже, я все, я вже бачу свої похорони, я вже все бачу, коротше. Нажми кнопку. Де ти? Це ти? Це він. Я дві кнопки нажав, да? Окей. Де він? Я його не бачу. Боже, я його не бачу. Боже, я його не бачу. Я не знаю, куди мені іти. А, все, він, хорошо, окей, хорошо, я поняв. Так, вибачте, я тут так пролізу, так. Спокійно, тихо, мирно. Мене тут нема, не було і не буде. Таких, як я, нема, ніколи не було і не буде. Ти тут? Ось він, я бачу. Господи, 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 господи. Що сталося? Права чи ні, але я про всяк випадок прямо зараз уже зупинюся, коротше, і не буду її слухати далі. Хлопчики, ти що, ти хотів сказати величезне вам дякую за перегляд цього відео. Пам'ятайте, що вас дуже люблю, цілую, обіймаю, ціную себе ніколи не забудемо. Приходьте на трансляції на Твічі, це обов'язково просто у вас має бути в голові закарбовано. О 20:00 у Назарето, початок стріма, він і гратиме ФНАФ увесь місяць, і скоріш за все я хочу прийти і подивитися. Якщо ви хочете допомогти мені стати топ-1 на Твічі, або хоча б топ-15, це взагалі було б супер-пупер. Мені кожна потрібна людина, кожна. Кожен із вас мені потрібен на кожній трансляції, щоб просто сидів на трансляції, сидів, дивився, як я граю, спілкувався. Чим більше нас буде людей, тим вище ми будемо підніматися в топ. Мені потрібен кожен із вас. Кожен, ви мене почули? Отож, підписуйтесь на Телеграм, щоб не пропускати трансляцію. Обов'язково зацініть спонсорство на каналі. Можливо, вам сподобається з 10 гривень спонсорство. Там є смайлики, пріоритетні відповіді і багато чого цього іншого. Все, я вас дуже сильно всіх люблю, цілую, обіймаю, ціную. Будемо чекати вас на новій грі FNAF або на трансляції на Твічі. Люблю, цілую, обіймаю, ціную і до зустрічі.